Мої вітання, рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю вам її зачитаю. Якось так повелося, що з ранньої весни і до пізньої осені я переїжджаю жити в село, а в місто приїжджаю хіба що через якусь нагальну потребу. Наприклад, 2 тижні тому мені довелося відвідати лікарню. Та і в той день хотілося якнайшвидше все вирішити, щоб встигнути до вечора повернутися в село. Та ось поки дочекалася результатів аналізів, то останній автобус вже від'їхав. Залишався один вихід – їхати до дочки на ночівлю. Її звуть Віка, і зараз вона сидить в декреті, адже скоро буде народжувати малюка. Вдома сидіти їй нудно, тож часто, щоб убити час, вона телефонує мені, поки йде в магазин чи готує їсти. На той момент я була дуже голодною, адже за весь день майже нічого не їла, лише чаю перед автобусом попила. Вирішила не робити неочікуваних візитів, тому зателефонувала і спитала в доньки, чи можна залишитися в неї на ніч. Вікторія якось не сильно зраділа цій новині, але сказала, що чекатиме мене. І ось я прийшла, роздягнулась і кажу доньці, між іншим, що сьогодні ще нічого не їла, такий важкий день. Віка поставила мені тарілку гречки і зробила чай. Я аж збентежилась. Можливо, вона прихворіла, що навіть нічого не приготувала. Ну, і я вирішила піти в магазин, що поблизу, купити щось смачне і зятя з донею пригостити. Робота у Михайла важка. І от я вдягаю курточку, щоб піти до супермаркету, а двері відчиняє зять. Щойно повернувся з роботи. Дивлюсь, а Віка відразу почала бігати. Почала діставати салати, запечену курку з духовки. Тоді мило посміхнулась, запросила чоловіка до столу, і вони стали вечеряти. Я постояла в порозі, все чекала, що й мене покличуть, та ні, їли вони самі. На душі стало якось дуже образливо, посеред горла став клубок, який не можна було проковтнути. Все життя ми з чоловіком старалися для доньки, останні гроші і сили віддавали на її навчання, проживання, а зараз мені ось так віддячують. Непомітно я пройшла в кімнату. Зібрала свою валізу, яку ще навіть не встигла до кінця розкласти, і попрямувала на вокзал із сльозами на очах. Краще вже там чекати першого автобуса. А Віка, як я зрозуміла, навіть не звернула уваги. Наступного дня вона подзвонила мені, ніби нічого й не трапилось. Питала, як правильно обирати філе. Мої відповіді були неохочими, тож дочка одразу запитала, куди пропав мій настрій. Невже так важко зрозуміти, в чому причина? Мені образливо, що я так багато сил вклала у виховання дитини, а вона виросла егоїсткою.
Віка нічого не розуміла або вдавала, що не розуміє, і я розповіла їй про все зі своєї сторони. Але вона тут своєї провини не побачила. Пройшло трохи часу, а образа і досі живе в мені. Ось така історія. В коментарях, будь ласка, пишіть, як ви вважаєте, ну, чи жінці справді доречно ображатись на дочку через таке. Ну і, як на мене, дочка все ж таки не мала рації, що не пригостила маму.